Коли ставок або озеро майже повністю заростають і в них не залишається жодної пристойної риби, окрім хіба що карасів, єдиний спосіб врятувати водойму від повного заболочення – це заселити її білим амуром. Він одразу починає активно поїдати всю рослинність навколо, як у прямому, так і у переносному сенсі, адже їсть він дуже багато, досягаючи максимального розміру в півтора метри та ваги до сорока п'яти кілограмів. Білий амур здатен за добу з'їсти більше, ніж важить сам, і при цьому майже не конкурує за їжу з іншими мешканцями водойми. Справа в тому, що ця риба харчується саме тим, що заростає водойму вищою водною рослинністю. Їй абсолютно байдуже, які саме водорості чи траву їсти. Білому амуру можна навіть кинути просто свіжого сіна. Він миттєво з апетитом його з'їсть. Ба більше, він здатен вистрибнути з води, щоб відкусити пучок трави на березі чи листя з гілок, що звисають над водою. Помітивши цю особливість риби і зрозумівши, як можна її використовувати з користю, білого амура розселили з його природного ареалу у Східній Азії по всіх континентах. У нас він чудово прижився в Дністрі, у низов'ях Дніпра, а також у водоймах Чорномор'я та на півдні України. Є приклад його адаптації і в інших регіонах, але проблема завжди полягає в холодних зимах і кліматі загалом, адже ця риба в першу чергу теплолюбива. Для її нересту оптимальна температура води починається від двадцяти градусів, причому це має відбуватися на початку літа, у травні чи червні. Білий амур також є смачною рибою, а завдяки його здатності швидко набирати вагу, він вважається ідеальним варіантом для комерційного розведення у ставках. Такий собі істівний чистильщик. При цьому він не конкурує за їжу ні з коропом, ні з товстолобиком, оскільки їх харчові ніші абсолютно різні.